Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії Felco, секатор під номером 7. До кожного такого секатора виробник додає спеціальний ключик, яким можна розібрати та зібрати цей секатор, тобто він якраз підходить до цих всіх гвинтів, можна його використати як викрутку. Зручніше, звичайно, використовувати ключі. Для того, щоб повністю розібрати і зібрати такий секатор, нам знадобиться ключ під номером 7 і ключ під номером 8. Ключ під номером 7 використовується виключно для того, щоб розібрати механізм замка. Відповідно, для профілактики і заміни більшої частини запчастин цього секатора потрібен виключно ключик номер 8. Перш за все, перед розборкою секатора ми знімаємо з нього пружину. Вона кріпиться на двох штифтах на руків'ї і елементарно знімається. Далі ключиком номер 8 ми відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора осьової гайки. Тобто цей механізм мікрометричної підстройки, яким чином він працює, ми вам покажемо, коли будемо збирати секатор. Зараз ми просто розкручуємо цей гвинтик. Викручуємо його повністю, відкладаємо на бік разом з пластинкою фіксатора. Розкриваємо секатор і пальцями розкручуємо центральну гайку. Відкладаємо її на бік так само. Знімаємо пластину замка і розбираємо секатор навпіл. Ми зможемо зняти без проблем далі осьовий гвинт і лезо. Зняли. Як відомо, Felco 7 це є модифікований Felco 8. Тобто самий популярний секатор в світі це є Felco 8, а Felco 7 це точно такий самий секатор, який має поворотне руків'я. Виникали питання в наших підписників, чому в секатора номер 8 лезо всередині має гравіровку Felco 7. Все дуже просто. Felco дотримується прямої лінійної нумерації деталей до своїх секаторів. Відповідно, сьома модель йде спочатку, потім йде восьма модель в плані нумерації. А оскільки це є абсолютно ідентичні секатори в плані леза, виключно відрізняються тільки руків'ям, лезо, яке підходить до секатору сьомого, нумерується під номером 7, і відповідно це ж лезо підходить до восьмого секатора. Воно нумерується так само під номером 7, тобто це одне і те саме лезо. Для того, щоб зняти контрлезо з секатора, необхідно відкрутити ще один гвинт ключиком номер 8. Відпускаємо його і викручуємо його повністю.
Відкладаємо на бік. Якщо виникне необхідність замінити амортизатори, їх можна випресувати, шліцевою викруткою витягнути амортизатор з руків'я. Точно так само, як і оцю відповідну деталь амортизатора, можна так само витягнути з цієї частини руків'я, з цього руків'я і замінити його. Частіше за все заміна відбувається оцього елемента. Тобто це є якраз резинова вставка така, яка здійснює функцію амортизації. Далі, якщо нам необхідно замінити або провести профілактику руків'я всередині, тобто періодично його потрібно розбирати і чистити просто всередині і змащувати. Руків'я є поворотне, як ми бачимо. Можна або просто потягнути на себе це руків'я і воно зніметься. Як ми бачимо, тут всередині стоїть металевий штифт, на який має руків'я досить міцну і надійну посадку. І всередині в цьому штифті впресований підпружинений шарик, який фіксує руків'я в положенні, коли воно повністю заходить всередину. При потребі, якщо тут набивається бруд, ми це можемо промити, так само вимити бруд зсередини. Коли будемо збирати, ми просто змащуємо цей штифт і вдягаємо на місце це руків'я. Якщо є необхідність зняти механізм замка, оцей рычажок замка, ключиком номер 7 ми розкручуємо гвинт, який кріпить цей замочок. Відкручуємо його повністю і знімаємо. Під рычажком замка знаходиться підпружинена отака от випуклої форми шайбочка, яка, власне, виконує функцію підтискання рычажка і не дозволяє йому вільно ковзати, а дозволяє з одного боку йому рухатись, з іншого боку рухатись відносно туго. Підстроїти, наскільки вільно буде рухатися цей рычажок, наскільки туго або вільно він буде рухатись, ми можемо, затягуючи цей гвинт. Секатор є повністю розібраний, окрім от випресованих амортизаторів. Будь-який елемент цього секатора можна без проблем замінити. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Давайте спершу встановимо механізм замочка, тобто ставимо на місце на алюмінієву основу, ставимо пружинну шайбочку, продягаємо гвинт крізь замок і наживляємо гвинт. Ключиком номер 7 затягнемо цей гвинт, затягуємо його так, щоб можна було спокійно одним пальцем рухати механізм замка, але так, щоб він не прокручувався під власною вагою, тобто щоб він все ж таки ходив туго, щоб випадково секатор сам не закрився. Далі вдягнемо руків'я, поворотне руків'я на оцей штифт на основу руків'я. Проводимо змазку, змащуємо штифт, наносимо змазочку.
І вдягаємо руків'я. Перевіряємо, руків'я ходить вільно, на змазці спокійно прокручується, разом з тим не бовтається. Тобто злетіти воно не злетить, тому що підпружинена кулька зафіксувала надійно це руків'я на штифті. Втираємо зайву змазку. Далі ставимо на місце лезо. Беремо верхнє руків'я і прикручуємо контрлезо на це руків'я. Ключем номер 8 затягуємо гвинт, який знаходиться ближче до руки обрізчика. Затягнемо його. Добре. Далі збираємо секатор докупи. Наносимо змазку на осьовий гвинт. Трошки змазки абсолютно. Встановимо цей гвинт на нижнє руків'я. Як бачимо, в нижньому руків'ї є спеціальна втулка, яка є підшипником ковзання, вона є з кольорового металу. І в ній є спеціальна проточка для того, щоб ця змазка там довго знаходилась. Встановлюємо гвинт, зайву змазку зразу приберемо. На контрлезі ми маємо теж поглиблення, отаку проточку, в яку теж накладається змазка. Завдяки цьому змазка довгий, довгий час зберігається в вузлі ковзання цього секатора, і профілактика, скажімо так, змащування додаткове не є необхідним. Тобто така змазка досить довго працює в секаторі. Ставимо на місце контрлезо, суміщаємо його, необхідно, щоб правильно воно зібралося на осьовому гвинті, тому що осьовий гвинт в тій частині має квадратний профіль, і відповідно на контрлезі є так само квадратна проточка. Ставимо пластинку замка на місце і наживляємо гайку центрального вузла. Беремо пластинку фіксатора цієї гайки, ставимо її на місце і продягаємо гвинт, який кріпить цю пластинку. Наживляємо її майже до кінця, але не затягуємо. Після цього необхідно декілька разів вдарити по осьовому гвинту. Можна це робити ось таким чином, зверху вдаривши, можна щось підкласти і вдарити декілька разів самим гвинтом по опорі. Це необхідно для того, щоб всі елементи секатора стали в правильне своє положення на штифтах і зайва змазка вийшла з щілин, тому що якщо ми зберемо секатор і не виконуємо ці дії, під час роботи досить швидко з'явиться люфт. Тобто нам не потрібно цього, відповідно, необхідно декілька разів вдарити, видавити зайву змазку і тільки після цього підійти до настройки секатора. Без встановленої пружини ми перевіряємо, як ходить секатор. Він повинен під власною вагою закриватися приблизно десь наполовину, на одну третину, на одну половину. Зараз осьовий трошечки перетягнений. Відповідно, ледь-ледь руками на якусь частину градусів, долі градусів відкрутимо осьовий і перевіряємо. Секатор закривається добре, він закривається десь на одну половину. Можна затягнути гвинт фіксатора осьового вузла. Ключиком номер 8 затягуємо цей гвинтик і встановлюємо на місце пружину. Перевіряємо, як ходить секатор. Секатор вільно розкривається, закривається, ручка обертається добре, люфтів поперечних жодних немає. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Felco 7, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!